Зараз буде така інфа, від якої просто, блядь, розірве пукани, блядь, в керівництва. Це капець. Нацпол, ви лучші. Просто, ну, от кладезь, блядь, для приколів, це саме Нацпол. Значить, що було? Який момент цікавий був? Понятне діло, що керівник Гандон подав тоді мене в розшук. Но з того, що мені розказують, все-таки вроді не начальник Рокитнянський, а начальник сектору реагування. І я не поняв, хто там, Біла церква, не Біла церква. В общем, чувак, який подав мене незаконно в розшук, ти гандон, і твою собаку я обіссю. Мене просили не обсикати, ну ніхуя. Коли я знаю, хто ж все-таки по цьому, а вже інфа йде потихеньку, мелкими крупичками, ну воно приходить, хто як, що до чого. Так от, саме цікаво, що риючи мені яму, намагаючись мене присунуть, придавить і так далі, щоб моя діяльність ще ніяк не висвітлювала цих педорасів <laughs> в некрасивій формі, що вони зробили? Вони зробили ще цікавіше. Перше, тоді як мене в ТЦК типу доставляли, замість того, щоб я сам своє пальне потратив, поїхав, сам це все з'ясовував, ждав ті черги і всяка остальна дроч, вони мене звозили без черги, я бистренько собі передав їм ще раз документи, вони сканірували їх, подали вже рапортом і нормально все закрили. Дякую вам. Тобто шикарно, і собі зробили гемора, тому що неправильно АЗшку склали і так далі. Но то вже інший момент. Другий момент. Вони почали на мене копати і знайшли мою справу по криміналу за 2016 рік. А в 22-му році мене передали в розшук. В розшук. Зараз я вам розкажу страшну цю історію. Нікому не кажіть, тільки це секрет. Мене передають в розшук, і знаєте, що поліція робить? Ні ху я. Вони замість того, щоб дійсно приїхати до мене і сказати: "Паш, блядь, треба тебе доставити на Солом'янський суд, поїхали, покатаємося". Вони навіть не приїжджають, не дзвонять, не пишуть. Блядь, я вдома сижу постійно, які, блін, напникання. Вони просто пишуть: "Павла Володимировича ми не знайшли. Ми шукали <laughs> скрізь його, все облазили, все перерили, але знайти його не змогли". Так що, знаєте, я та людина, яку не так <laughs> важко знайти, легко потеряти. <laughs> Сука. В общем, вони ніхрена не роблять, відписують, що мене не знайшли. Я вибачаю, що з посмішкою, але це ж наскільки, ну, ви уявіть, риючи яму, копаючи її мені, <laughs> самі себе загнали в тупий кут, тим самим по криміналу закривається, по ТЦК закривається. І я ж вас, сука, підарів буду їбати ще більше гандонів. Я останні рази я катався, слава Богу, нормальні працівники поліції поржали, поприкалувалися і все нормально. Но керівництво, ви ідіоти тупорилі. От, блядь, реально ви думаєте, що якщо б я вас боявся, чи мені було що приховувати, я б до вас сам приходив.